Вітаю, друзі! Хапай авто на зв'язку. І сьогодні в нас на огляді Mercedes-Benz B-класу Electric Drive 2016 року випуску. Автомобіль оснащено 32 кВт батареєю, якої вистачає приблизно на 200 км запасу ходу. Пройдемося по комплектації. LED-оптика, омивачі фар, легкосплавні диски 16 радіусу, оригінал Mercedes. Темний шкіряний салон в дуже збереженому стані. Також шкіра в нас на дверних картах та імітація шкіри на торпеді. Повний електропакет склопідіймачів, центральний замок, датчик світла, круїз-контроль, мультикермо в чудовому стані. Пробіг даного автомобіля становить 94 500 км. І бачимо, що не при повному заряді. Секунду. Запас ходу ще 162 км. Також є сучасна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль та підігріви передніх сидінь. Також є така шайба для керування мультимедією. Переднє сидіння в нас з механічним регулюванням, є невеличкий нюанс по водійському сидінню в вигляді пошкоджень шкіри. По задньому ряду, хоч це в нас автомобіль невеликий, але ззаді місця достатньо для середньостатистичного чоловіка. Також є зручний підлокітник. Задній ряд в дуже збереженому стані, немає жодних потертостей по пластику та шкірі. Все дуже і дуже збережено. Також в автомобілі присутній місткий багажник з шторкою, повністю функціональною, та також є оригінальна зарядка в комплекті. По кузову жодних нюансів немає, все рівненько. Все без подряпин, без пошкоджень. Є тільки невеличкий нюанс на передньому бампері у вигляді такої потертості. Автомобіль у нас пригнаний з Європи. Можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Даний автомобіль знаходиться на майданчику Хапай авто в місті Львів, вулиця Пасічна, 127. Тож не зволікайте, обирайте, можливо, автомобіль вашої мрії і хапай авто на Хапай авто.